Привіт, я Олексій Травніков, радіоведучий і сімейний консультант. Ми вирішили пройтися вулицями Києва і задати запитання перехожим, чи є їм за що дякувати їхнім батькам, чи щасливі вони знати своїх батьків і взагалі яка роль батьків в їхньому житті. Не всі з нас можуть сказати дякую своїм батькам. Для когось можливості подякувати батькові немає через те, що він далеко, він на війні або він відійшов у вічність. Тож, хто є батьки для наших сучасників, для перехожих на вулицях нашого міста? Давайте подивимось.
А ви виховувалися із батьком чи без?
З батьком, да.
Да.
Ні, не було.
Більшість людей, яких ми побачили, вони спілкувалися і мали батьків.
Іноді, звичайно, палку, але
Цікаво, що молодий хлопець говорить зразу особливості виховання, напевно, це справило на нього велике враження.
зараз в мене з батьком дуже хороші стосунки. Я вважаю, що він помінявся і робить зараз все для того, щоб я почував себе щасливою людиною.
Для мене це надзвичайно хороше свідчення через те, що дисципліна в якийсь момент дітям виявляється або виглядає як щось таке, що обмежує їхні права згодом, це те, що приводить їх до відповідального розуміння певних моментів в дорослому житті.
Було теж хороші стосунки з батьком. Потім, після народження мого брата, вони трішки змінилися, бо я теж почала дорослішати.
Розповсюджена проблема, яка стосується розподілення батьківської уваги між дітьми різного віку.
А потім, після війни, після початку саме повномасштабного, він взагалі змінився до мене. Саме він почав проявляти до мене якусь любов більше. І це мені дивно, звісно, але мені це подобається.
Війна навчила нас розділяти на до і після, цінувати можливість спілкування з дітьми і цінувати можливість дарувати любов.
Ну, звичайно, а як же?
У вас був?
Звичайно.
Жіночки старшого покоління говорять про те, що, звичайно, тато був. Ми в більшості виховувалися в культурі, яка не давала нам простору допускати, вірніше, можливість не мати батька. Але чи присутній він?
Так.
Є тато, у мене взагалі, я думаю, що в мене, ну, от один із таких, от, ну, типу, найкращих тат. Ну, я його, типу, ну, от, дуже люблю.
Коли молодий хлопець говорить про те, що в мене найкращий тато, і я його дуже люблю, це свідчить про високий рівень посвяти і відданості батька певний проміжок часу.
Тут схоже, що тато не стримувався в любові до свого сина.
Так, у мене повноцінна родина, батька, мама.
А ви закрили, можливо, те питання, що мені, як чоловікові, не вистачало того-то, того-то від свого батька?
Повноцінно, значить, з обома батьками.
Так, ну тому що, по-перше, в мене була чудова мама, і в нашій країні сьогодні, ну, стільки чудових мам, які закривають функцію і мами, і тата.
Ситуація, в якій відбувається заміна ролей, коли присутні обоє батьків не тільки фізично, але й емоційно в житті дитини, то це особливим способом впливає на її формування.
І це величезна подяка тим мамам, які працюють на оба фронти. Це перший момент. По-друге, там вже, можна сказати, з 11 років я виховувався в сім'ї, де був вітчим.
Місце батька, воно не може бути вакантним.
Батьківська турбота, саме чоловіча турбота, завжди була поруч зі мною. Він навчив мене дуже багатьом речам. І, в принципі, якби
Чоловіча турбота була завжди зі мною. Вау! Насправді це означає, що хлопець в певний період часу формування себе як особистості відчував підтримку того, хто давав би йому рольову модель.
я не маю зараз жодного такого непорозуміння зі своїм татом, тобто я з ним спілкуюся, час від часу переписуюся. У мене немає на нього образи, у мене немає на нього гіркоти, абсолютно нічого такого.
Не всі можуть похвалитися подібного роду стосунками, коли дорослий чоловік може сказати, що не тримає образу на свого батька, або прощає йому, або любить його і продовжує цінувати ці стосунки.
А яких батьківських або татових рис вам не вистачало в житті?
Сміливості, ну, не вистачало підтримки
Сміливість і підтримка, шановні батьки, це те, чого ваші сини найбільше потребують від вас, тому що вони переймають ці моделі поведінки, вони наслідують їх. Власне, як і для доньок, переконаний, що сміливість, ваша відвага бути тим, хто дає приклад поведінки чоловіка, це те, що буде на них впливати в подальшому житті.
від батька і не вистачало розуміння, ну, як взагалі бути чоловіком. Ну, коли я виріс, мені зараз 40 років, коли я виріс, я зрозумів і розумію ще більше на своєму опиті, чого мені не вистачало, тому що в мене в дитинстві не було батька.
Розуміння, ми хочемо розуміння. Відсутність батька або відсутність залученості батька в життя дитини не обов'язково проявляється в якійсь антисоціальній поведінці. Дуже часто це пов'язано з досвідом і з набуттям певних навичок, які більше нам можуть навіть згодитися не в дитинстві, а в дорослому житті.
Можете в двох словах сказати, яка роль батька у житті кожної людини, яка приходить на цю землю?
Ну, це залежить від самого батька. Батько то може бути фактичний, а по житті батька може не бути.
Шикарна фраза, яка мене особисто надихає до того, щоб своє батьківство сприймати як найбільш цінну і важливу відповідальність в моєму житті.
А батьки, мабуть, завжди більше люблять дівчинку, а матері більше люблять хлопця. Я була точно папина доця.
Розповсюджений, напевно, стереотип, що татусі більше схильні в виявлянні любові до дочок, ніж до синів. Іноді таке буває, але я думаю, що вони відповідально люблять і дочок, і синів.
Хто утримує сім'ю, також забезпечує життя, в принципі, в сім'ї і грає роль.
Утримання сім'ї надзвичайно важливий момент. Це основна роль батька – забезпечувати.
Чесно, не можу відповісти про
Я вам дуже вдячна.
Роль батька зробити так, щоб дитина почувалася, що в неї є захист, що в неї є криша, дах, розумієте?
Захист, безпека, забезпечення не просто складові ролі батька, а це потреби, які батько може закрити в сім'ї, турбуючись про своїх дітей.
Дах, розумієте? Але коли його немає, то ти виростаєш невпевненим, зі страхами.
І коли його немає, з'являється оця невпевненість.
І потім все життя ти борешся із ними, і тобі дуже важко. Ти такий виростаєш трохи нестабільний. І я в своєму житті це відчуваю сильно.
Скажіть, як би ви могли описати, узагальнити і одним реченням пояснити, яка роль батька у житті людини, яка приходить на цю землю?
Я думаю, що це однозначно підтримка з самого малого віку. І
Підтримка, знову і знову це слово звучить з вуст практично всіх опитуваних нами людей. Нам не варто нехтувати цим надзвичайно важливим аспектом батьківства.
мені здається, що це однозначно впливає на подальший вибір свого чоловіка, є якесь розуміння, як має бути от в родині.
Формування рольової моделі оцієї дитина і її майбутній подружній партнер багато в чому залежить від того, які були стосунки чоловік-донька. Тому що дуже часто донька, маючи хороший приклад спілкування, взаємодії з батьком, відповідним чином буде шукати собі, якщо не схожого, то десь подібного партнера по життю.
І чомусь ти це трансформуєш уже на майбутню свою родину.
Ну, як на мене, величезну роль. Саме тому, не маючи навіть такого досить доброго прикладу батьківства, я зараз як тато намагаюся, ну, якимось чином пройти цей шлях наново зі своїм сином. Тобто всіляко спонукати і себе, перш за все, бути тим татом, Який би, напевно, мав би бути в моїй сім'ї, да, там, щодо мене, але разом з тим і розуміти таке більш широке сприйняття, тобто не конкретно втілення моїх якихось побажань щодо мого тата, але взагалі в розумінні того, яким тато має бути для мого сина, тобто враховуючи його конкретні потреби.
Яким тато має бути для свого сина або для своєї доньки, важливо, коли ми враховуємо потреби своїх дітей.
Що українці взагалі, як один живий організм, можуть зробити для тих дітей, які можуть виховуватися без батька через війну або через інші чинники?
Ну, у мене взагалі є мрія – це забрати дитину з дитячого будинку. І я дуже поважаю тих людей, які забирають дітей і виховують. Тому
Безмежно цінним є подібного роду прагнення, оскільки, переживши оцю батьківську любов, вона готова її передавати надалі. І батьки, як ніхто, знають, як це можна зробити.
я би дуже хотіла, щоб таких людей було більше.
Ну, государственная политика должна быть. Если нету отца живого, то, ну, роль отца должна выполнять государство, я думаю.
А от такі прості люди, от я з вами, що ми можемо зробити?
Но мы и есть государство, мы составляем
Да,
Ми є держава. Наша відповідальність перед майбутніми поколіннями – це те, що конкретно я можу зробити для конкретно іншої людини, яка потенційно потребує мого досвіду, моєї допомоги або просто мого супроводу.
але от в якихось таких одиничних ситуаціях.
Особливо для тих, хто не мали батьків.
какие-то волонтерские движения, какие-то организации, типа Красный Крест, может, или фонд, есть фонд матери, да, по-моему, и есть, надо фонд батька сделать тоже.
Звичайно, треба давати цим дітям моральну підтримку, треба знаходити, не знаю, треба просто, блін, я не знаю, це дуже складне питання, я навіть не знаю, як відповісти на нього. Треба допомагати фінансово, морально.
Складу рідними.
Насправді це питання вже держави, тобто держава має забезпечити, по-перше, дитя всім необхідним, щоб, по-перше, вони не були в скруті і так далі. Тобто це мають, ну, бути певні виплати від держави. Ну, насправді у мене ще немає дітей, тому я не знаю, в принципі, як з ними поводитись. Тобто я в цьому плані сам не зрілий, тому не можу нічого сказати на цей випадок.
Навіть не маючи власних фізично народжених нами дітей, ми можемо вчитися бути хорошими батьками, виявляючи любов і підтримку до інших.
Ну, ми маємо тільки Я думаю, підтримувати всіма можливими методами, фінансово або
Слово підтримка, воно у нас домінуюче до опису ролі батька.
порадами, якимось, можливо, емпатичним підходом до таких людей. Ну, опять-таки, це дуже складне питання. Я
Підтримка і емпатія – два поняття, які пліч-опліч ідуть буквально в кожній думці, яку ми чуємо. Ну, це лише говорить про те, що насправді батьківство, воно в доволі таки практичних повсякденних речах.
У мене в дитинстві був такий заклад, куди ми просто приходили пограти в шахмати, в більярд, і це дуже нам допомагало не тірятися на вулиці, ну, мається на увазі там робити погані справи.
Тобто якісь гуртки по розвитку, так?
Так. І добре, якщо, ну, це взагалі-то
Я мрію, що колись у нас хаби оці для розвитку, вони будуть не лише там для студентів, а в першу чергу це будуть якісь доступні інструменти соціальної активності, соціальної взаємодії, де батьки могли бути коучами чи наставниками от для підлітків, можливо, якісь підліткові клуби. Це цікава ідея дуже.
рідко буває. Добре, якщо там будуть саме чоловіки воспитувати, ну, ті, як відповідальні.
Роль чоловіка-вихователя, вона просто недооцінена.
Хоча кожен чоловік вчиться, ну, і взагалі людина вчиться від самого народження. І щоб стати батьком, ну, треба цьому вчитися.
Да, для того, щоб стати батьком, цього треба навчатися. Да, не можу з цією думкою не погодитися, тому що це не те, що дається нам от просто природньо, знаєте, так раз і став вже батьком, коли в тебе народилася дитина.
Добрий опит, і треба вчитися ставати батьком.
І ділитися досвідом.
Ну, я думаю, якщо ми зможемо ставитись до цих дітей, навіть якщо вони нам не родичі, а просто діти зі сторони, якось з любов'ю, з тим бажанням чимось допомогти цим дітям, це буде для них як вихід.
Любов і бажання допомогти – це вихід.
Наприклад, взяти таких дітей і покататися з ними на велосипеді, поговорити з ними просто на їх рівні,
Прості речі рятують життя, це правда, це правда.
є хтось, хто їх захистить, кому не байдуже.
Не будьмо байдужими і будьмо готовими захищати наших дітей, тому що вони надзвичайно цього потребують. Коли говорю наших, маю на увазі не лише тих, яких ми народили фізично, але й тих, на яких ми можемо впливати.
Я думаю, що перш за все треба подолати свої власні бар'єри, от внутрішні якісь виклики. Просто скажу одну дуже коротеньку історію. За 2 дні, там, в минулому році я зблизився з однією сім'єю, це сім'я героя. І ось цей хлопчик, його син, він здружився з моїм хлопчиком. Це був табір для якраз таки людей, які чи чоловіки, чи їх якби або на фронті зараз, або навіть вже якби сім'ї героїв наших полеглих. І на третій день, коли ми мали їхати, цей хлопчик підбіг до мене і просто обняв мене за ногу. Чому? Тому що декілька днів якби я проводив з ним, зі своїм сином, і я бачив, як його мама, вона почала ридати. Ну, якби це її батько, я розумів, чим він був зумовлений, але він одразу мені...
Насправді ми дуже часто недооцінюємо важливість або особливу цінність моментів взаємодії і близькості, коли ми просто можемо бути поруч.
Потім спілкування вже з нею, знову ж таки, допомогло зруйнувати цей бар'єр. Вона каже, ну, не дистанціюйте себе від моєї дитини, навпаки, навпаки, будьте з ним, тобто це добре. Просто, да, я так реагую.
Будьте із своїми дітьми, не відштовхуйте їх.
Тому я думаю, що нашому суспільству сьогодні треба просто розширити свої серця до таких дітей, до їх мам, взагалі до розуміння ось того контексту, в якому ми живемо, в якому будуть виховуватися нові покоління і в якому, врешті-решт, ці нові покоління будуть вирощувати свої вже покоління. Тобто ми говоримо про збудування нації навіть в часи таких шалених випробувань. Але все починається з відкритості наших сердець.
Виховання і майбутнє нації, воно починається із здатності виявляти любов до тих, хто її потребує.
Помічати, якимось чином допомагати, задовільняти потреби і завжди залишатися відкритими до них.
Помічати, задовольняти потреби і залишатися відкритими. Нехай оці от настанови, такі прості, легкі і зрозумілі, будуть прийняті нами, батьками, заради того, аби бути доступними для своїх дітей.
Знаєте про таку ініціативу «Соціальний батько», коли, до прикладу, якась сім'я приймає рішення взяти там на день, можливо, на ще якийсь період дитину, щоб показати, що таке сім'я, хто такий чоловік.
Ідея, можливо, і гарна, але, можливо, з іншого боку, навіть небезпечна. Така дитина, можливо, побачить, яке є життя, а потім це так закінчиться для неї, далі все, вона знову одна.
Насправді, досвід, який діти здобувають в сім'ях, він в певній мірі програмує їхнє життя. І те, що ми моделюємо, те, що ми передаємо, воно формує в наших дітях уявлення про їхні сім'ї. Тому Будь-який експеримент, де є оця можливість виявляти любов і демонструвати, яким є життя звичайної родини, це те, що може допомогти їм сформувати прагнення мати свою сім'ю і мати повноцінну сім'ю.
Як ви думаєте, яким татом будете ви?
Ну, я би хотів би бути, звісно, ну, схожим на мого тата.
Фраза «мрія кожного батька», аби дитина сказала «я хотів би або хотіла б бути схожою на мого батька». Якщо ви мрієте про те, щоб почути таку фразу з вуст вашої дитини, ви знаєте, що робити.
Ну, у мого тата там, звичайно, також є, ну, типу, там, моментики, але я от хочу, ну, бути схожим на мого тата і також, ну, от, виховувати мою, ну, якби, дитину і ну, от, приділяти їй, ну, от, багато.
Бути схожим на тата і також виховувати свою дитину. Вау! Друзі, нехай буде у вас багато любові, багато часу, багато бажання для ваших дітей або тих, хто можуть стати вашими дітьми. Відкривайте свої серця, відкривайте свої обійми, відкривайте свої сім'ї для тих, хто їх не має. І нехай у вас все вийде. З Днем батька!